Я звернувся в інтернет-видання БУГ з приводу донесення інформації, яка на даний час, я вважаю, є досить актуальною. одинадцятого числа почався опалювальний сезон, і на даний час виникають дуже багато питань, зв'язано з тим, що мешканці міста скаржаться на незадовільний температурний режим в їхніх квартирах. Хочу сказати те, що температурний режим в квартирах залежить від спільної роботи нашого підприємства і споживачів, на балансі якого перебувають теплові господарства. Стаття, яку я запропонував інтернет-виданню, фактично пояснює багато питань, які виникають зараз у мешканців. Через це хочу сказати те, що мешканці обов'язково повинні до нас звертатися, якщо температурний режим не відповідає нормі, тому що це є відповідні угоди, згідно яких підприємство має їм зменшити плату. Або якщо температура є нижче, ніж дванадцять градусів, взагалі не, цю плату зняти. Чому питання дуже актуальне? Тому що ціни, тарифи зараз дуже високі, вісімнадцять десять за один квадратний метр, якщо нема лічильника, і це досить б'є серйозно по кишенях наших мешканців. Ми ж, в свою чергу, реагуємо яким чином? Приходять люди нас скаржитися, ми заміряємо температуру і приймаємо рішення. І після того визначаємо, хто саме винуватий в порушенні, порушенні того, що жильці не мають відповідної температури. Як правило, як правило, це може бути або вина теплокомуненерго, або вина відповідних структур, які мають нормально підготувати до опалювального сезону. Суть статті в тому, що, що, в тому, що теплові господарства не, не якісно і не зовсім підготовлені до опалювального сезону. Яким чином? Під, наші працівники моніторили ситуацію. Після цього було встановлено, що ЖЕКи, як правило, а і інші споживачі потужні, повинні були промити системи, випробувати їх. Такі роботи по даних технічних працівникам не проводилися. Якщо проводились, то в маленькому об'ємі. Тому споживачі звертаються до нас, після цього ми робимо перерахунки, збитки практично лягають на підприємство за рахунок того, що хтось неякісно провів роботи, тобто не виконав своїх обов'язків. Це друга проблема полягає в тому, що, що коли ми запускали місто, важко місто запускалося, тому що фактично опалювальний сезон почався раніше, ніж п'ятнадцятого числа. Особливості підготовки підприємства до цього опалювального сезону були, були, були ті, що під, був наказом директора Наші працівники працювали замість п'ять днів чотири дні на тиждень. Значить, фактично робочий час був скорочений, як йшов на підготовку, на два, на вісімнадцять відсотків менше. І тому фактично нереально було встигнути в терміни, які вимагають правила підготовки до опалювального сезону. Але все-таки одинадцятого числа ми запустили майже практично всі котельні, крім трьох підвальних. Чому так сталося? А тому що е, директор підприємства сказав так: давайте газ на всі котельні, крім трьох котельень. І день люди мерзли. Після того, після того ситуація була не зовсім така, як в одній із видань, інтернет-видань ну, розказав пан Саганюк. Пустити тепло в підвальні котельні, можливо, там якісь дзвінки були. Але коли ми, була команда директора до п'яти годин чекати, ми чекали, після того директор сказав чітко: Веремчук поїхав в Луцьк, привезе для вас точну, ну, інформацію, чи пускати. Прийшов, каже, нема ніякого, нема ніякого, ніякої команди. Після того сама ситуація вийшла, ну, як би сказати, розрядилася по-іншому. Люди перед тим дуже багато дзвонили на гарячу лінію, і м- котельні були пущені через те, що мешканці самі то питання, то питання рішили. Значить, я як головний інженер не мав права пускати котельні, якщо були пломби. Якщо пломби нема, був наказ пускати газ. І тому газ був пущений. Остання котельня була пущена в підвальній котельні, в підвальній котельні опівночі на князя Василька три. Тобто, фактично, я рахую, що заслуга в тому, що люди отримали в підвальних котельнях. Е, я думаю, що ну, навіть якщо там є заслуга пана Саганюка, то чисто умовна. Люди самі собі помогли. Я просто не розумію, чому пан Лисюк поділив мешканців будинку на чорних і білих. Тобто є люди, чому повинні ті котельні, які є не в підвальних, допустимо, люди, які споживачі, чому вони повинні бути заложниками, як би сказати, деяких, ну, таких, як би сказати, ну, все це не повинно залежати від, від директора теплокомуненерго. Тому я звернувся в вашу редакцію, тому що деякі ЗМІ просто обіцяли надрукувати цей матеріал, а в останній день, тобто, коли вийшла сьогодні газета, я виявив, що нема матеріалу. Відповідь дуже проста була. Сказали так, не було місця. Ну, може і так, а може не так.